Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Сьогодні подивимось огляд на цікавий корпус від компанії G T L. Це модель Warrior, серійний номер X тридцять шість нуль два B у чорному кольору. Буде цікаво, тому беріть щось поїсти, наливайте чай або каву. Поїхали! Поставляється корпус у невеликій картонній упаковці. Тут у нас є логотип бренду, назва моделі, все як завжди. Коробка досить маленька, її буде зручно забрати з нової пошти, важить десь приблизно до чотирьох кілограмів, не більше. Діставши корпус із коробки, ми одразу бачимо, що виглядає він досить непогано. Він дійсно гарний. Багато скла, в нього повністю скляна бокова панель та скляна передня панель. Задня панель, як зазвичай, металева, позаду багато перфорації. Штатно встановлено три вертушки сто двадцять міліметрів. Ми обов'язково подивимось, як вони виглядають, якщо їх ввімкнути. Давайте тепер заглянемо всередину. Бокова кришка знімається досить просто, тут лише чотири гвинти, які можна дуже легко відкрутити. Знявши бокову панель, ми бачимо, що місця для комплектуючих досить багато. Сюди можна встановити відеокарту до двохсот вісімдесяти п'яти міліметрів, а процесорний кулер до ста шістдесяти. Також мені дуже подобається, що блок живлення розташували знизу та закрили його ось такою нішею. Це великий плюс. До речі, на цій ніші є отвори для вентиляції. В комплекті в нас йде гвинти та стійки під материнську плату. Більше нічого. Я вважаю, що для ваших потреб, оскільки в цей корпус не буде встановлюватись топове залізо, бо воно просто банально сюди не влізе, його вистачить сто відсотків, тому що є багато місця для прокладки кабелів, є ось такі кріплення для кабельних стяжок, тобто можна дуже обережно тут скласти ваші кабелі, та це буде виглядати гарно. На верхній панелі в нас є ось такий пиловий фільтр. Сюди можна встановити дві вертушки сто двадцять міліметрів. По портах тут у нас два ю ес бі два нуль та один ю ес бі три нуль, а також, е, вихід на навушники та мікрофон окремі. Кнопка ввімкнення, ребут та перемикання підсвітки. Ну що, друзі, давайте під'єднаємо до нього живлення та подивимось, як він буде виглядати, коли ви його будете вмикати. Ось так, друзі, все буде виглядати, коли ви закінчите збірку. Можна перемикати режими підсвітки на кнопку, яка знаходиться на верхній панелі. Тобто це зручно, зможете підібрати щось для себе. Зовнішній вигляд корпусу на п'ятірку. Це дійсно так, він набагато ліпший за конкурентів, це правда. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей корпус і ви хочете його придбати, заходьте на Enko точка ю а, залишайте замовлення та ми вам перетелефонуємо. Гарного всім дня!